Феєрія цін, що дорожчає, що дешевшає після новорічного ажіотажу. Страхування від ожеледиці. Чи можна отримати компенсацію за падіння на слизьких вулицях? Подарунок на продаж. Як повернути презент, що не сподобався або виявився зайвим. Говоримо про все, що треба знати сьогодні. Я Ольга Грицик, добрий вечір. У Полтаві після 2 місяців у комі помер 15-річний Артем Левченко. Його збили на пішохідному переході. Проте жінці, яка була за кермом автомобіля, досі не вручили підозру у скоєнні злочину. Більше того, важливий доказ – відеореєстратор з її машини до поліції передали через день після ДТП і уже порожнім. Усі подробиці цієї справи і нові деталі у Олени Орлової.
14-річного Артема Левченка збили на цьому пішохідному переході. Хлопець їхав на велосипеді. Позашляховик рухався з цього боку. Удар був такої сили, що дитину відкинуло на кілька метрів. Підлітка у критичному стані доставили до лікарні. Батьки Артема – лікарі. За іронією долі, хлопця після ДТП привезли на зміну до батька. Відомо, що за кермом позашляховика, який збив школяра, була Наталія Саєнко. Її родина володіє кількома ресторанами та перукарною в Полтаві. Одразу після аварії на місце пригоди приїхав її чоловік, зняв номери з машини і забрав відеореєстратор. Наступного дня техніку передав поліції, але там не було жодного відеофайлу.
Ну, відеореєстратор – це приватна власність, так само, як і все майно, яке знаходиться в автомобілі. Звичайно, не було б такого резонансного обурення в соціальних мережах і від людей, і в слідства б не було питань, якби взагалі нічого не чіпали на місці події, а дали можливість слідчому прибути на місце події, задокументувати, вилучити.
Сама водійка з журналістами не спілкується, на телефонні дзвінки не відповідає. Оприлюднила свою позицію на власній сторінці в соцмережі. Винною себе не вважає.
Того трагічного дня я рухалась на автомобілі звичним для мене маршрутом. Була твереза, правил дорожнього руху не порушувала, швидкість не перевищувала. Спрогнозувати, що раптово на проїзній частині з'явиться велосипедист, було неможливо, і шансів уникнути зіткнення у мене не було.
Артем пробув у комі 2 місяці. 16 грудня йому виповнилося 15. У лікарню провідати його приходили однокласники. Хлопець помер, так і не прийшовши до тями, у ніч проти Різдва.
Ті зміни в головному мозку після травми, які відбулись, привели до невідворотнього. Серцева діяльність зупинилась у нього вчора 10:40.
Рідні загиблого переймаються, щоб сім'я водійки позашляховика не чинила тиску на слідчих і досі шукають свідків.
Думаю, що є люди, які бачили це, є свідки, але чомусь не хочуть люди давати, допомагати. Якщо свідки є, будь ласка, повідомте в поліцію.
Справедливого суду вимагають не лише родичі дитини. Сьогодні на місці ДТП зібралися полтавці, яких збентежила трагедія, і ті, хто знає сім'ю загиблого підлітка.
Артемка один. Единственный. Он единственный. И все время, как Наталья говорила, Тёмка, Тёмка звонит, Тёмка, Тёмка. И он бесперерывно он звонил, звонил, звонил маме. Он все время был на контроле. Он был чистый, хороший мальчишка.
Серед тих, хто прийшов шанувати пам'ять Артема, увесь його клас.
Ми хочемо підтримати і акцію цю підтримати, щоб такого більше ніколи не сталося.
Полтавці навіть перекрили вулицю на переході, де збили Артема. Вимагали справедливого вироку для кермувальниці позашляховика. За годину стає відомо, що днями поліція збирається вручити жінці повідомлення про підозру за статтею вчинення ДТП, яке спричинило смерть. Якщо провину водійки доведуть, вона може потрапити в тюрму на строк від 3 до 8 років. З Полтави Олена Орлова, Павло Бабінчук. Сьогодні канал «Україна».
Нагадаю, у Харкові вже понад рік триває слідство у справі іншої водійки Олени Зайцевої, яка збила 11 людей на тротуарі у жовтні 2017-го. Шестеро з них загинули. Згідно з висновками експертів, «Лексус» Зайцевої їхав на швидкості понад 106 км на годину. Інший учасник ДТП Геннадій Дронов почав рух на червоно-жовтий сигнал світлофора. Як наслідок, машини зіткнулися і «Лексус» вилетів на пішохідну зону. За підсумками експертизи, обидва водії мали змогу уникнути цієї аварії. У Вінниці тим часом взялися боротися із пішоходами-порушниками. У місті встановили спеціальні сигнальні пристрої для тих, хто дивиться не на дорогу, а в телефон. Такий світлофор заввишки до колін, тобто людина, навіть нахиливши голову до екрана, помітить, який сигнал вмикається. Поки що у Вінниці 5 таких пристроїв. Якщо завдяки їм аварій поменшає, нові світлофори встановлять по всьому місту. Колода замість колеса чудо авто зафіксували на Волині. Неподалік міста Каменя-Каширського водії зафільмували, як хтось із їхніх колег замість колеса причепив до свого причепа дерев'яну колоду. Дехто припускає, що у шофера сталася поломка, і той відремонтував транспорт як зумів. У тимчасово окупованому Криму оголосили екстрене попередження через негоду. Майже два десятки населених пунктів знеструмлені. Складна ситуація в інших регіонах України. Там подекуди випала місячна норма снігу. Спецтехніка працює цілодобово, але все одно не справляється. Більше розкаже Віра Свердлик.
Протягом ночі з кучугур на Дніпропетровщині витягли десятки легкових автомобілів та машину швидкої допомоги. В області випало 20 сантиметрів снігу. Це місячна норма. Наслідки негоди рятувальники долають досі. У Нововоронцовському та Генічеському районах Херсонщини засніжених кюветів дістали 18 фур. Спецтехніка й далі працює на шляхах. Через ожеледицю проїзд ускладнено.
Нововоронцовському районі допомогли чотирьом водіям і витягнули з заметів чотири вантажних автомобілі на трасі Мар'їнське-Берислав. У Генічеському районі надавали допомогу 14 вантажівкам на трасах Рикове-Генічеськ та Генічеськ-Стрілкове. На даний час ситуація стабілізувалася.
На Кіровоградщині непроста ситуація на дорогах у напрямку Знам'янки та Миколаєва. Через сильний вітер утворюються перемети. Більш як півсотні одиниць комунальної техніки працює цілодобово. За останню добу зі снігового полону рятувальники визволили 57 автомобілів. Серед них дві вантажівки та автобус. Наталя Гусак, Анжела Слободян і Юлія Бабак. Сьогодні канал «Україна».
Морози в Україні не відступлять і завтра. Найхолодніше буде у столиці. Вдень до мінус 9, вночі стовпчики термометрів знизяться до мінус 16 градусів. Сніжитиме лише на Закарпатті. Східні і західні області припорошить лише трохи. На решті території без опадів. А на Одещині взагалі відлига до 5 градусів тепла. Уже в четвер снігопад знову повернеться і накриє усю країну. Феєрія цін, що дорожчає, що дешевшає після новорічного ажіотажу, дивіться за кілька хвилин. Послизнувся, упав, отримай компенсацію. Страхові компанії масово пропонують українцям страхуватися від нещасних випадків. Наш Владислав Паливода дізнався, скільки коштує поліс, і розібрався, чи дійсно це вигідно.
Пані Алла стала жертвою ожеледиці. Повертаючись додому, вона послизнулася та сильно пошкодила ногу.
Повреждение сухожильно-мышечного перехода икроножной мышцы. Поднималась по скользкому подземном переходе, и поэтому вот получилась такая неприятность.
Їй призначили дороге лікування, і саме те, що вона була застрахована, дуже допомогло жінці.
У меня была банальная страховка от несчастных случаев, которые как раз вот этот случай, он подпадал под договор страхования, и я получила сумму, которая покрыла мне расходы.
Узимку ожеледиця – найпоширеніша причина травм, розповідає лікар-травматолог Дмитро Євенко.
Грубо говоря, половина травм – это из-за гололеда, из-за того, что люди поскальзываются на пешеходных дорогах, на подземных пешеходных, на дороге, ну, везде.
Лише до травмпункту, де приймає Дмитро, щодня звертається близько сотні людей.
Самые распространенные травмы – это травмы среди пожилого возраста людей, это переломы шейки бедра, переломы лучевой кости в типичном месте, переломы плечевой кости.
Та застрахуватися від ожеледиці можна й тепер. Вистачить сотні гривень на місяць.
Вартість такої страховки коштує для середньостатистичної людини, яка не займається дуже професійним видом спорту або не пригає кожен день з парашуту, буде від 30 копійок до 3 гривень в день, в залежності від вибору страхової суми.
Тоді, якщо послизнулися й травмувалися, фінансовий тягар лягає на страховиків.
Ви звертаєтесь до медичного закладу, берете там довідку, що у вас сталося, приносите довідку разом з заявою до страхової компанії, і вам страхова компанія виплачує страхову суму, на яку ви застраховані.
Це може бути від 3 тисяч до 3 мільйонів гривень, залежно від складності травми та вартості страхового пакету. Владислав Паливода, Віктор Білогорцев. Сьогодні канал «Україна».
Святковий ажіотаж поступово спадає, разом з ним падають ціни на деякі продукти. Мандарини, наприклад, подешевшали майже на третину. Наш Олексій Фалін пішов на ринок, щоб з'ясувати, що здешевіло, а що навпаки подорожчало. Чи стали продукти доступнішими для українців? Дивіться у дослідженні сьогодні.
Андрій продає яблука з машини, точніше зберігає їх в автівці, щоб не померзли. Каже, ажіотажу на ці фрукти не спостерігав ані перед Новим роком, ані після різдвяних свят.
Яблука у нас не дуже популярні. Товар, ціни демократичні, від 4 до 6 гривень. Різниці я не побачив. Що новий рік, що не новий рік. Мабуть, краще купляють мандарини.
Чи змінилась ціна на мандарини? Розпитуємо продавця, який назвався Романом. Каже, здешевіли майже на третину разом з попитом.
Сейчас где-то стоит 25, мандарин стоило до Нового года 30, 28, 32. Ну, остальное тоже так.
Наталія приїхала на базар з усією родиною. Жінка впевнена, що ціни тепер адекватні. Усе стало дешевшим на третину, а подекуди вдвічі.
Ви знаєте, перед Новим роком ціни були настільки звинчені, що ми коли заїхали, ми заїхали на звичайне олів'є взяти на огірків. То огірки були перед Новим роком новорічні, 31 числа 70 гривень кілограм. То я навіть олів'є це не робила, тому що дуже дорого виходить те олів'є.
Марія продає ковбаси та м'ясні вироби. Каже, на її продукцію ціна не змінювалась ні до свят, ні після них. Проте змінювалось уподобання покупців.
У нас у цінах змінень ніяких не було. То, що було до Нового року, і продавали на Новий рік, і до сих пор. До Рождества ще великий спрос було це домашнє сальце. Піст закінчується, починаються рождественські праздники, іде дуже сальце.
Не помітив зміни вартості ковбас і Костянтин.
Цена не изменилась. Вот была колбаска стоила столько и стоит сейчас. Я думаю, цены должны пойти вниз. Такое желание вот есть у народа.
Упав після різдвяних свят попит на індичку. Люди здебільшого скуповували м'ясо птиці до Нового року.
У нас набирает популярность. Все-таки перед Рождеством, перед 25-м. К Новому году, так как нельзя было есть свинью тоже. На запекание, домашнюю колбасу, вот такое все, что было связано с индейкой.
Скаржиться на спад попиту і Світлана. Каже, перед Новим роком у неї розбирали не тільки яловичину, а й свинину.
Ну, дуже багато говорили, що не треба свинини, але казали люди, що треба все їсти, поки їсться. Свинина, телятина є в продажі. Сина з телятини 140, свинини 100, 110.
Олексій Фалін, Данило Городецький. Сьогодні канал Україна.
Ні душі, ні серцю. Так часто кажуть про подарунки, які не сподобались. Що робити з такими речами і куди їх можна подіти, знає Наталя Малярчук.
Свята – це подарунки, але кожен з нас бодай раз у житті отримував щось зовсім не те.
Такі речі, знаєте, які не корисні, скажімо, якісь там, ну, знаєте, якщо це не новосілля, то можна подарувати якусь там рамочку для фотоапарата, а якщо вже людина багато живе років, то їй ця 10-та рамочка, звісно, нікуди не потрібна.
Пані Наталя каже, люди часто передаровують непотріб.
Були подарунки такі, що вони і не потрібні, ну, але ж дарованому коню іноді в зуби не заглядають. Друге, косметика теж, вона на кожному підходить, у кожного свій смак.
Після Нового року у відділах інтернет-магазинів аншлаг, повертають праски, планшети та іншу техніку. З експертами з захисту прав споживачів Максимом Несміяновим несемо мій подарунок – мультиварку. У мене вже є одна. Та чи вдасться її легко обміняти на гроші? На руках лише товарний чек, фіскального немає.
Чек.
Причина чека возврата?
Да. Согласно закону о защите прав потребителей, причина может быть любая.
Не, ну, я просто понимать, может, товара что-то не так.
Да. Не, мы его не использовали.
Далі пишемо заяву на повернення. Керівник відділу нашому проханню не дивується.
Ну, просто не понравилось, даже по дизайну тому же. Мы с радостью поменяли. Если мы видим, что она действительно была новая и не была в эксплуатации после 14 дней, почему бы нет? Почему не поменять на именно ту модель, которая клиенту нравится?
5 хвилин ми повертаємо гроші, однак не все можна повернути, пояснює Максим.
Подарки бывают разные, но ситуация такая, что есть подарки, которые можно вернуть согласно закону о защите прав потребителей, а есть которые не вернуть фактически невозможно ни при каких условиях. Это нижнее белье, это, допустим, фармацевтика какая-то, ювелирные украшения.
Експерт попереджає, білизна – найсуворіша річ у цьому списку.
Потом, когда вы покупаете девушке нижнее белье в подарок, вы поймите, если вы прогадаете с размером или с фасоном, вам придется списать эти деньги и пойти купить новое. Потому лучше пойдите с ней и купите вместе.
Так само не підлягають поверненню подарункові сертифікати.
Подарочные сертификаты, допустим, в магазинах книги, там, где торгуют, допустим, какой-то фармацевтикой, оказывают какие-то услуги по красоте. Вы имеете в виду, что эти деньги вам не вернуть, потому что они будут трактовать подарочный сертификат как залоговый платеж, а деньги за фармацевтику, за книги и за там косметические услуги возврату не подлежат.
Отже, універсального рецепту гарного подарунку немає, але якщо ви не впевнені у виборі, просто збережіть чек. Тоді вашу річ зможуть обміняти на гроші. Наталя Малярчук, Віктор Шевченко, Кирило Іванов. Сьогодні канал «Україна».
Час хандри і поганого самопочуття. Так лікарі характеризують початок січня. Вони пояснюють це післясвятковим виснаженням і очікуванням далекої весни. Як повернутися у форму після безкінечних застіль і новорічно-різдвяних клопотів, дізнавалась Віра Качмар.
Поки ви намагаєтеся прокинутись, ведучий ранку з Україною вже розважає гостей у студії. Секрет післясвяткової бадьорості Григорія Германа у правильному харчуванні.
Там, наприклад, першого, в ніч з 31 на 1 дозволили собі, а от починаючи вже з першого, слід повертатися до звичної картини їжі.
Яка вона, Григорій пояснює.
Для мене це більша кількість білку у їжі, причому як рослинного, так і тваринного, менша кількість вуглеводів і десь середня кількість жирів.
Саме зміни в раціоні допоможуть привести себе у форму після тривалих застіль. Дієтолог Сергій Антонюк радить у перші дні після свят розвантажити організм. Почати слід з водно-чайної паузи.
Чай, але ж без цукру. Це може бути узвар, але сушина повинна бути, сухофрукти не дуже солодкі, також без цукру. Може бути звичайна вода, а потім на протязі дня я б рекомендував би приймати 4, 5, 6 яєчних білків.
Також можна з'їсти грейпфрут та трохи овочів. Наступного дня приготувати кашу. Друга порада – додайте трохи фізичної активності. Але якщо після свят не маєте сил на спортзал, ходіть пішки. Прогулянки бадьорять і зміцнюють загальний тонус організму. Проходьте кожного дня щонайменше 2 кілометри.
Тоді ми відновимо мікроциркуляцію, відновимо обмін речовин, також ми все-таки спалимо трохи жиру, якого ми вже запасли.
Здоровий сон та планування часу на третьому місці після святкових рекомендацій.
Нервная система отдыхает с 10 до 2 часов ночи. То есть если мы в этот период не уснули, то наша нервная система не отдохнула.
Психолог зазначає, святкові клопоти, хоч і приємні, забирають чимало енергії. Тому намагайтеся не поринати в роботу з головою, знаходьте час на буденні радощі.
Очень здорово сходить на лыжи или на сноуборд, или даже на санках покататься.
Віра Качмар, Сергій Моргун, Кирило Іванов. Сьогодні канал «Україна».
У Європі буча через віковий ценз для жінок. Що стоїть за скандальною заявою французького письменника, розкажемо за кілька хвилин. Іспанська поліція визволила із сексуального рабства кількох громадянок України і Росії. Усі 5 жінок працювали в нічному клубі Гранади. Під час спецоперації правоохоронці затримали 4 людей. Своїх жертв вони шукали через соцмережі, обіцяючи вакансії офіціанток і аніматорів із зарплатнею у 3000 євро. Обирали передусім жінок у фінансовій скруті. Однак щойно завербовані потрапляли до Іспанії, їх змушували до проституції, погрожуючи величезними штрафами. У Франції скандал через неоднозначне висловлювання місцевого автора любовних романів. Ян Муакс заявив, що не міг би закохатися у жінку, якій 50 і більше, при тому, що сам письменник щойно сам відсвяткував цю круглу дату. Як на скандальну заяву відреагувала Європа, розкаже Юлія Бігліцова.
Своїми откровеннями 50-річний письменник поділився із журналом «Мері Клер», одним з найповажніших жіночих видань у Франції. Мовляв, ровесниці для нього застарі.
Тіло 25-річної жінки неймовірне, а от у тілі 50-річної жінки нічого неймовірного немає. Із інтерв'ю виданню Мері Клер.
Скандальна заява Муакса розгнівала даму Франції та за її межами. Сварять і висміюють письменника в інтернеті і на телебаченні. У популярному британському шоу «Вільні жінки» фото 50-річного Муакса заретушували так, що помітний лише силует. Мовляв, кавалер не вартий уваги.
Я поглянула на знімок Яна Муакса, він ведучий на ТВ та журналіст. І скажу вам, навряд чи такий хлопець вас зацікавить.
Менш ущіпливі дами натякають, обирати партнерку варто не лише з урахуванням віку.
У стосунках важливіша не фізична форма, пружність сідниць, м'язи, а зв'язок, магія між двома душами.
Утім, без пружних сідниць усе ж не обійшлося. Аби довести письменникові, що жіноче тіло прекрасне в будь-якому віці, старші пані викладають в соцмережах свої оголені знімки і пригадують розкішних зірок Голлівуду, які вже відсвяткували 50-річчя – Ніколь Кідман, Джулію Робертс і 52-річну Холі Беррі, чия напівпрозора сукня напередодні стала сенсацією кінопремії «Золотий глобус». Попри гнів жіноцтва, своєї провини Муакс не визнає.
Я не несу відповідальності за свої вподобання, і я не зобов'язаний звітувати перед судом із питань смаків.
Резонансне інтерв'ю Муакс дав, щойно в магазинах з'явилася його нова книга про розлуку із коханою. Зізнається, продаж роману тепер стрімко зріс, хоча заперечує, що оскандалився зумисно. Юлія Бігліцова, сьогодні, канал «Україна».
На Дніпропетровщині врятували символ Нового року – цілу родину рідкісних в'єтнамських свиней. Люди, які вирощували їх на м'ясо, хотіли продати поросят, але не змогли і запропонували викупити їх працівникам притулку для диких тварин. Як сімейство звикає до нової домівки, у репортажі Наталі Гусак.
Это их любимое место, возле еды как раз вот. Они любят там сидеть, они вот так вот под маму залазят и сидят, у них там все хорошо.
А ще перед святами дворічна свинка Маша мала піти під ніж. Її тримали в приватному фермерському господарстві, та воно закрилося. Чотирьох тримісячних поросят подіти було нікуди. Викупити їх погодилися волонтери, але тільки з матір'ю. Майже 5 тисяч гривень в соцмережах зібрали за кілька днів.
Теперь у нас все вместе, все в сборе, и детки, и мама. Теперь им очень-очень повезло. Они не будут размножаться, они будут тут доживать, они никуда не пойдут ни на мясо, ни на какой праздничный стол. Они вот здесь будут себе спокойно жить.
Як уже кілька років із курьми й качками живе в'єтнамський височеревий кабан на ім'я Жорик. Раніше він мешкав у кафе, розважав відвідувачів, розповідають волонтери, допоки господар не привіз його в притулок. А цей малюк найменший з усіх урятованих поросят. Йому лише 2 місяці.
Он у нас любит овсянку с молоком. Любит, да, гречку с молочком тоже любит. Очень. Он, кстати, вот только что кушал, весь замазанный чуть-чуть.
Раціон решти теж особливий.
Вот это дерть, макуха, кабак и кефир мы им даем.
Ух ти!
Да, они это очень-очень любят. Мы еще разводим с водой, чтобы оно не такое сухое им было.
Зараз у притулку визначаються з іменами новим вихованцям. Цього найменшого вже назвали Пашею. Решті обрати імена пропонують відвідувачам притулку. Назвати треба двох самичок і двох самців. Варіанти приймають волонтери на сторінках притулку в соцмережах. З Дніпропетровської області Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Сьогодні канал «Україна».
Вона мала усі шанси загинути десь на індійських вулицях. Натомість стала зіркою інстаграму з тисячами підписників. Дворнягу на ім'я Чапаті знайшла в Індії пара з України. Її вилікували і забрали із собою. Тепер Чапаті разом з господарями мандрує світом і розповідає про це на своїй сторінці у соціальній мережі. Про історію зі щасливим фіналом Олександра Сигал.
Ось у мене, наприклад, в соціальній сторінці підписників менше 2000, а у цього чотирилапого майже 30 тисяч. Що ж у тебе такого незвичного, Чапаті? Зірку соціальної мережі Чапаті знають майже у всьому світі. Чотирилапа мандрівниця вже побувала в 14 країнах та більш ніж у 50 містах. На новому місці собака позує для фотографії. Ось як зараз.
Сиди.
Чап.
На меня смотри.
Моя красивая Чапати, смотри на меня.
Чапати.
Смотри на меня. Чапати.
Молодец.
Красавица моя. Наразі вона зірка соцмережі і улюблениця своїх господарів. А ще 2 роки тому Чапаті ледь не померла на самоті в одному з міст Індії.
Це була ніч великих змін в моєму житті. Пару годин тому я був нікому не потрібен. Я не пам'ятаю, коли втратив свою сім'ю, але я був один на вулиці Кочі і вмирав.
У ту ніч Христина та Євген прогулювалися вулицями Кочі. В них була відпустка в Індії. Тоді й знайшли малюка, якому було менше місяця. Пройти повз не змогли, забрали до себе в готель.
Всю ночь спасали собственными силами, а уже потом со следующего дня начали по ветеринаркам ходить. Мы сразу делали все, что может когда-либо гипотетически пригодиться. То есть это сразу прививки, ветеринарный паспорт, чип.
Щоденне піклування прив'язало українців до собаки. Вирішили забрати її в Україну. Історію порятунку захотіли поділитися з людьми, тому й створили соціальну сторінку для пса.
Поначалу просто хотелось вот осветить эту историю, что вот, мол, так бывает, да, и посмотрите, это несложно вывести собаку из Индии. Потом она со временем, наверное, становилась все масштабнее и масштабнее.
Надалі в усі мандри вирушали з Чапаті.
К нам пришло в голову имя Чапати. Чапати – это плоская индийская лепешка, которую мы с удовольствием ели. Она такого же цвета, как наша собачка была. Была такая же тонкая.
Фото біля океану, на тлі колізею та в джунглях. Підписникам подобається стежити за пригодами собаки. Невдовзі сім'я рушить у нові мандри і обіцяє багато цікавого. Олександра Сигал, Богдан Стрілець. Сьогодні. Канал Україна.
Більше новин завжди на нашому сайті сьогодні.ua і в газеті «Сьогодні». Заходьте. У мене на цю годину все. Мирних вам снів, успішного постсвяткового тижня і до зустрічі завтра увечері.